Вроді компас показує правильний напрямок. От туди. О, все, йдемо. Всім привіт, ви на каналі GameCool, і сьогодні я йду в кафе, але не звичайне кафе. Я сидів в своїй хаті і думав, куди б мені б сходити, тому що в ній сидіти скучно. Побачив на одній сторінці, виклали пост, що там, типу, відкрилося нове кафе, але кафе не звичайне, а уявіть собі, котяче кафе. Зараз я йду до нього, мені ще трохи осталося, як я дивився, воно недалеко. А вон, дивіться, от це кафе, бачите, в виді кота, тому що це кафе, типу, як це сказати, там меню, ну не котяче меню, маю на увазі, ти там їсиш, але там є кімната, як я правильно зрозумів, з котами. Тобто там прям кімната зроблена для котів. Зараз йдемо. То я, звісно, не подивився, де вхід. О, воно прям сюди залізти. Ну, а тут не дозволить хіба, якщо. <coughs> Ладно.
Паркурне це моє.
О, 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 о. О, добрий день.
Добрий день, ласкаво просимо в наше кафе. Я власниця цього котячого кафе і хочу показати вам його.
А, то ви власниця кафе, а у вас там є якісь офіціанти, чи ви там самі то все робите?
Ви можете поки піти, оглянути. Якщо ви знімаєте відео, можете зробити огляд. А я скоро до вас підійду.
Добре, до побачення. Так, перше, що я бачу, дивіться, тут отакі от вазони, можна так сказати, щось там росте. Так, заходимо. До речі, захід в голову. Так, заходимо. Перше, що нас зустрічає, це вазон, коврик. І, да, дивіться, я казав, тут все зроблено для котів. Дивіться, шкаф для котів, потім це щось котяче. Даже годинник зроблений в вигляді кота. Так, в мене є моя куртка, можна її, в принципі, покласти сюди. О, все, я поклав туди свою куртку. Все, є, закриваємо цей шкаф. Дивіться, заходимо і... Та що ж то таке? І так, дивіться, як тут гарно. Тут, ого, тут сидіти прям на таких прикольних сідушках. Так, тут столик, як я розумію. Тут великий диван, великий стіл, кавова машина. О, такі самі штуки, як були там, тільки вони вже підвісні. Дивіться, як гарно зроблено. Так, а тут кімната котків. О, дивіться, я вам якраз про це казав. Дивіться, тут коти.
Вау, дивіться, як це все гарно зроблено. Тут якийсь кіт такий зверху дивиться, як то камера виглядає. Вау, як гарно. Тут навіть акваріум є з рибами якимись. Перше це в нас отут. От. Жаль, що в мене зараз немає чим їх погодувати, але потім, думаю, мені дозволять. Так, цей взагалі на лотку сидить, може їсть, не знаю. Дивіться. Ого, який чорний кіт з очами такими фіолетовими. Дуже гарно зроблено, до речі. Так, де там вже я вже оглянув. До речі, оцініть, будь ласка, в коментарях. Оцініть, будь ласка, це кафе в коментарях, бо подивіться, як воно гарно зроблено. Мені самому аж так якось незвичайно. Так, ну давайте вже сядемо, напевно, що за оцей. Так, як тут сісти? О, є сів. І давайте дочекаємось наше меню. О, так, я. Ех, та що ж я не. О! До речі, привіт! А як я пересів? Ну, добре. Так, ви вже прийшли, ви будете мені давати меню?
Бачу, ви вже вибрали столик. Зараз дам вам меню, можете щось собі вибрати.
Так. О, меню. Так, добре, зараз подивлюся. Так, що в нас тут є? Кава, потім є торт кусочками і є якийсь пиріг, бачу. Ну, давайте для початку каву, щоб ну, спочатку з напоїв розпочнемо. Скільки буде коштувати?
Кава буде коштувати 3 смарагда.
Так, дивіться, це мої вже останні гроші, останніх 15 смарагдів я знайшов, тому що я не можу ніяк влаштуватись на роботу. От та йой. От просто це все мене. Я ще не можу підійти до мера, в мене є ще деякі справи, але це останні мої 15 смарагдів. Думаю, після цього кафе вже піду до мера, щоб вже якусь роботу просити.
То зачекайте, будь ласка, 2 хвилини, зараз зробимо вам каву.
Добре, дякую. А я далі буду дивитися, напевно. А, то ж кавовий апарат тут, я забув. Я, напевно, буду дивитись на цю квітку.
Все, ваша кава готова.
О, дякую. Давайте, я вже так пити хочу. Так, давайте попробуємо на смак цю каву. І. О, як. А що вона? Вона дає швидкість. О, це дуже круто. Кава, дивіться, вона дає мені швидкість. Тільки я зараз тут все порозбиваю. Ладно, давайте сядемо на місце.
Та, випив я. Давайте, напевно, ще кусочок торта як десерт. І я вже хочу, якщо ви дозволите, там погладити чи погодувати котів. Ну, бо я читав, що головна фішка цього кафе, що можна годувати і гладити котів.
Добре, тоді шматочок торту буде коштувати 5 смарагдів.
Ото тут ціни. Ви би були в продавця Валєри. Та там такі ціни. Ой, знов не викинулось. Я за 5 смарагдів міг купити таких два торта.
Конечно, я там з'їдав торти ті.
Ну нічого. От так швидко. О, ще теплий. Давайте з'їмо. Ох.
Ну, Валера був вкусніший.
Добре, давайте вже. А скільки треба заплатити, щоб погладити?
Вхід до кімнати котиків безкоштовний.
А, ну і добре, бо я вже заходив. О, які тут, я вже, звісно, дивився. Знаю, які тут коти.
Можу дати вам зараз 5 рибок, і ви можете їх погодувати. Це теж безкоштовно.
О, давайте. О, дякую. Так, давайте погодуємо оцього. І оцього. О, з того сердечки пішли. Ну, давайте всіх погодуємо, що вже ми. І цього. І о, цього. Ну, гарно це зробили. До речі, хто це робив? Оце от все це ви збудували все?
Ну так.
А, ну, гарно. Гарно так все зроблено в якомусь стилі. Ой, добре, дякую, я наївся вже. Тільки хочу ще тут посидіти. І давайте з'їм, що то у вас ще мені вже не помню, великий вибір. А, я ще прочитав, що у вас якийсь ще пиріг був. Принесіть мені його, будь ласка.
Пиріг буде коштувати 7 смарагдів.
Ех, ну ладно, віддаю вже все, що маю, но зато я побував в цьому крутому кафе. І, ну, все рівно я вже зароблю собі. О, дякую. Так, дивіться, він весь червоний. З якимось ще, не знаю, зелень це, напевно. Давайте скуштуємо. О, ну смачно, смачно. Хочу подивитися ще взагалі зі всіх сторін, як він виглядає. Ні, ну все-таки кафе вийшло гарно. Ех, треба вже йти назад в своє село. Добре, дуже дякую вам, було дуже смачно. Дякую за те, що дозволили мені погодувати і погладити котів. Все, до побачення. Всім дякую за перегляд, і як ви бачите, сьогодні я побував в котячому кафе. Воно зроблено дуже незвичайно, але зато гарно. І зараз біля оцієї морди кота я кажу вам пока.